Любов до своєї малої батьківщини петрівці виховують ще зі шкільної парти. Спеціально до Дня мікрорайону учні влаштували свою фотовиставку. У роботах краєвиди затишних куточків Петровського, яким його бачать юні фотографи. А біля Палацу культури молодь голосно збирала усіх мешканців прийти на свято. Вітали петрівчан зі святом духовенство мікрорайону і міський голова Володимир Мельник.
Така прекрасна традиція, яка народилася завдяки небайдужим людям на мікрорайоні. Щорічно відновили і проводити цей день, День мікрорайону. Це нікого не зобов'язує приходити сюди, але кожен приходить собі, якщо хоче, відпочити, побачити рідних, близьких, під час сусідів на вулиці побачити. Це теж прекрасно.
Подальшу естафету виступів взяли дитячі вокальні колективи. На радість місцевим жителям лунало багато красивих пісень.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Вітало людей селища й найменші його мешканці – вихованці дитячого садочка «Пролісок».
Дощиком, дощиком умивається рідне моє місто, я тебе люблю, бо моє життя з тебе починається.
Додав азарту розіграш безпрограшної лотереї. Жоден власник святкового папірця не залишився без подарунка.
Вітаємо, вітаємо. Буде на згадку за сьогоднішнє свято. Будьте здорові, ходіть.
Концертна програма передбачала і театралізовані вистави. Глядачі у виконанні місцевих юних акторів побачили п'єсу «За двома зайцями».
Чи не целюрники за канави?
Не целюрник, а парикмахер. Образований, багатий, душка. Так, дивіться, щоб все було добре.
Добре, зараз пошлю за горілкою.
Горілки! Ви ще б цибулі поставили. Чимпанського треба.
Та воно ж дороге.
Що? Для рідної дочки вже жалко.
Химко. На гроші купи чимпанського.
Що? Давай я напишу, а ви гроші давайте.
Продовжили святкування Дня мікрорайону дефіле місцевих красунь у авторських роботах, пісенні виступи самодіяльних колективів та інші розважальні дійства. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».